Суттєві опади, що пройшли на вихідних, спричинили так званий талодощовий паводок. Рівень води в річках по висоті амплітуди піднявся від півтори до чотирьох метрів. Помітно вийшов за свої звичні межі і Уж.
На річці Уж відбулися незначні підняття, сформувався невисокий, як на мене, паводок, талодощовий паводок. Внаслідок того, що погодні умови в області зараз змінюються, сьогодні і завтра у нас припиняються, майже припиняються опади, будуть тільки частково випадати опади, то небезпеки формування високих паводків і дуже інтенсивного танення снігу немає.
Через нічні опади рівень води в Ужі продовжує підніматися, кажуть представники центру з гідрометеорології. Та не вбачають у цьому нічого небезпечного для населення. Гарантують, вода не вийде навіть на заплаву. А загалом цьогоріч це вже третій паводок такої висоти.
Як на мене, ну, переживати за це ніщо. Особливо переживати, я б, я би не став, скажімо так. Тим більше місто Ужгород захищено досить таки непогано. Це паводок, але, але він невисокий. Він, скажімо так, ну давайте візьмемо середній. У нас в цьому році це вже третій паводок такої висоти.
Щодо погоди, закарпатські синоптики кажуть, суттєвих опадів на наступний тиждень не передбачається, хоч і прогнозують стрімке зниження температури.
Сейчас реально получается ситуация такая. У нас одиннадцатое, значит, двенадцатое, тринадцатое, четырнадцатое температуры максимальные будут постепенно понижаться. То есть, если завтра до двенадцати тепла на равнине, в горах где-то в районе нуля минимальная ночью, то послезавтра уже порядка восемь-десять тепла на равнине, четырнадцатого пять-семь тепла на равнине и пятнадцатого после прохождения холодного фронта, а это значит, что на территории области выпадет снег, может быть, даже местами сильный.
Рекомендують синоптики повернутися до зимового одягу, адже чекають цього тижня температуру з позначкою мінус. Мінімальна температура на рівнині прогнозується п'ятнадцятого-шістнадцятого березня. Тож ранньої весни чекати не варто, адже погіршення погодних умов холодний фронт обіцяє протриматись до двадцятих чисел. Класична весна прийде в наш край вже на початку квітня.